На Подолі у Києві сходило помаранчеве сонце, коли на березі Дніпра один за одним паркувалися автобуси з делегаціями з усіх куточків країни. Люди приїхали на інавгурацію свого народного президента, тому, незважаючи на дорожню втому, почали веселитися з самого ранку. Особливо азартними, запальними виглядали кримські татари зі своїми бубнами і національними танцями. З наближенням обідньої пори оживився Хрещатик. Великими і малими групами неспинний поток людей стікається до Майдану Незалежності. У день інавгурації продовжувалось згортання наметового містечка, яке, однак, через великий наплив демонстрантів тоді не вдалося завершити. І старожили містечка охоче ділилися своїми враженнями з приїжджими.
Ющенко наш президент.
О, привет! Ну мы.
Ха-ха! Приїжджай відпочивати на річку Тетерів. З Житомира? А? А, Житомирська область.
На головному майдані Помаранчевої революції вирує людське море. За подіями в парламенті, де проходить урочисте засідання Верховної Ради з нагоди інавгурації президента Віктора Ющенка, через виведені на майдан екрани спостерігають сотні тисяч, а можливо і мільйон людей. Через величезну тісняву ми бачимо тільки маєво прапорів, усміхнені обличчя і щасливі очі. Майдан ще більш хвилюється, але завмирає, ловлячи як надію кожне слово, виголошене Віктором Ющенком. На інавгурації президента присутні десятки делегацій іноземних держав, його побратими у виборчій боротьбі. Зрештою, увесь мільйонний Майдан – це одна команда нового президента України. Нарешті, після завершення протокольних заходів, ми маємо змогу поспілкуватися з людьми на Майдані. І першим слово бере наш київський земляк, активний діяч демократичних перетворень в Україні Ярослав Роспопа.
Виноградівське телебачення веде репортаж із площі Незалежності у Києві. На головному українському майдані, Майдані Революції, щойно завершилася промова, інаугураційна промова Віктора Ющенка, і зараз тривають народні гуляння. Разом з нами, з Виноградівським телебаченням, на площі група, ціла група виноградівців, які приїхали сюди на запрошення Ярослава Роспопи, а також його компаньйонів. І зараз я хотів би, щоб вони поділилися трошки своїми думками з приводу того, що вони зараз відчувають на цій площі.
Доброго здоров'я, мої земляки! Я радий вас вітати із столиці України, України, яка має тепер свого народного легітимного президента Віктора Ющенка. Всім привіт рядових містечок, сіл, де в основному і буде відбуватися вся політика на місцях, там, де живе маса українців. Отих сорок сім з половиною мільйонів народу, вона ж живе не в Києві, а живе іменно в таких містечках, як Виноградів. Там треба робити, приводити до влади порядних людей.
Що вам сподобалося із промови Віктора Ющенка, Юрій Васильович?
На жаль, не дуже було добре чути, але сам дух, який тут на площі, він натхненний такий, надихає на щось, якісь події такі неймовірні. Ну, по-перше, хотіло бися Щоб сталося так, як люди хотіли цього, а іменно були зміни на краще, щоб до влади прийшли хороші, чесні, віддані люди, і щоб зміни, які всі декларували, сталися нарешті, на краще. Оце перше бажання.
Я з цього, з Буковини.
З Буковини?
Да.
Як Буковина в цілому сприйняла це українську помаранчеву революцію?
Дуже гарно прийняло. Усі райони все прийняли. Усі признали Ющенка.
На що сподіваються буковинці із Віктором Ющенком?
На краще життя, він же до нас приїжджав був. Ющенко, ми дуже вітали, дуже Ющенко приїжджав, я з Кельменців сам.
На вашу думку, хто повинен стати прем'єр-міністром України?
Юлія Тимошенко, безусловно.
А чому?
Ну, я знаю, що жінка, вона більш, як вам сказати, більш талановита, більш економічно, як вам сказати, як хазяйка. То я думаю, що як прем'єр-міністр вона зробить все необхідне, що треба для нашої єдної України.
Я учасник визвольної боротьби. Коротше, ветеран УПА, который з самого раннього возраста, з самого начала визвольної боротьби взяв зброю в руки і став, стали таких, як ми, молоді хлопці, за своє це, щоб вибороти країну, про яку наші батьки, діди мріяли, боролися в вісімнадцятому році, двадцять другому році, а ми були їхні продовжувачі.
Скажіть, ваші мрії зараз збулися чи ні?
Так, да. І ми це розуміли, що буде важко, що ми ризикуємо головою, але годі було з цим миритися, щоб грязний окупанта топкав на чисту землю і нищили нас за те, що, що ми в країні. І я дякую Богу, що дожився до сьогоднішнього часу, ще побачив, що народ пише свою історію мирним путем, бо ми її писали з кров'ю, зброєю в руках. І я радий, дякую Богові, що огонь, що ми запалили, не погас, розгорить по всій Україні і буде Україна такою, про яку ми мріяли і боролися. І слава Україні!
Спасибі вам, слава Україні!
Перед вами стоїть атаман українського козацтва міста Миколаєва Губчин Володимир Федорович. Значить, на, на цьому торжестві ми приїхали відсвяткувати ту свою роботу, яку вже ми років вже п'ятнадцять робимо. Понимаєте, чим діло? Тому ми не чекали, а боролись. І в останнє время був це удар, це на виборчих дільницях.
Оце все шушель, пробачте за вираження, вона більше нічого не заслуговує. Що вона робила з нами? Ну, вона копала яму до нас, а попали вони туди-сюди. Це є така народна традиція українська, розумієте? Не копай кому-то, бо сам попадеш. Оце таке вийшло з Януковичем. Тому люди сьогодні і торжествують, і думають, що завтра буде зовсім друге життя, розумієте?
Як ви вважаєте, як буде, буде почуватися українське козацтво за президента Ющенка?
Я думаю, на вищому рівні буде. Вчора ми йому вручили, значить, булаву гетьмана українського козацтва. Це чоловік, це батько. Це батько нашого народу. Це чоловік, з яким можна рішати любі питання. Він як брат вислухає, скаже і так далі. Тому що Ющенка ми знаємо не тільки, що зараз вибрали це саме, але і раніше з ними зустрічались. Коли він був ще прем'єром, те саме. Він для козацтва багато зробив. А думаю, що зараз зробить більше, тому що люди вже потягнулись, тому що є син народу українського, який народ вже ждав триста років. Ось така от історія.
Є.
На запрошення Центрального штабу Віктора Ющенка міський голова Михайло Попович та голова районного комітету національного порятунку Олег Любимов перебувають на урочистому концерті в Палаці «Україна». Ми ж у цей час любуємось неповторною красою Свято-Михайлівського собору, інших архітектурних пам'яток столиці. А ще через деякий час веселимося разом з киянами і гостями міста на концерті зірок української естради на Майдані Незалежності. Свято завершується дивовижними салютами перемоги у київському небі. Щасливі від побаченого і від того, що нарешті починає здійснюватися віковічна мрія українського народу про вільне життя, повертаємось додому. Карпати зустрічають нас білими папахами на верхів'ях гір і снігом припорошеними смереками.
Дякую Господу Богу, що так сталося, що нашим президентом став якраз Віктор Ющенко, тому що це був вибір, вибір народу і по багатьом молитвам і постам дуже-дуже багатьох людей він, його Бог ісцілив.
Я, я вітаю виноградівців з перемогою. Ми сподіваємося на те, що наші побажання будуть учтені при владі. Ми віримо нашому президенту Ющенку. І Виноградівщина внесла великий вклад в цю перемогу. Тому перемога за нами, і будемо сподіватися, що вона буде і далі за нами. Дякую.
Дорогі жінки міста Виноградова, переді мною виступали сильна половинка, але разом поряд з ними була і слабша половинка. Видно і нашу працю. Ми маємо президента, того, якого хотіли, за якого боролися. Надіємося, що все буде добре. А у нашого президента буде теж допомога. Надіємося, жіночого роду. І вони разом зроблять, щоб нам жилося краще. Ми на це всі надіємося.
Я рада, що нам випала така нагода піти це на, на цей урочистий мітинг. На це дійсно ми про це мріяли, ми за це недаром боролися. Я дуже рада, що ми були. Рахую, велика праця вкладена у наше досягнення нашої мети. І далі треба нам працювати, не поставити, ну, не скласти наші руки, а йти боротися далі. В праці буде далі наша перемога. Слава Україні!
Я дякую долі, що дала мені можливість таку побувати на Майдані, на інаугурації президента. І хочу від всіх мені нашої групи, від всіх тих виноградівчан, які віддали тисячі голосів в піддержку президента, побажати йому міцного здоров'я, успіхів у роботі. Дуже йому прийдеться багато поробити, того що це ще не кінець. І треба придати всіх зусиль, самих більших, щоби побороти ту владу таку, як загнившу, і добитися успіхів, за які ми боролися і побороли. Слава Україні! Героям. Слава нашому президенту!
Дорогі виноградівці, хочу вас привітати з прекрасним святом, з нашою перемогою, побажати вам щастя, здоров'я, з новою владою, йти до нових успіхів. Перемоги вам, дай Боже вам всього найкращого.
Шановні друзі, ми вернулися з поїздки до Києва, де були присутніми на інаугурації нашого президента, вибраного народом, Віктора Андрійовича Ющенко.
Ми раді, що на кінець-то все закінчилося, але це тільки початок. Це був кінець передвиборчих перегонів, виборчих перегонів. А зараз ми наблизилися до того, щоб розбудовувати нову, демократичну, оновлену повністю нашу країну. Ту країну, яку ми хочемо, щоб була такою, як і всі європейські країни, розвинутою, високоцивілізованою, із інтелектуальним потенціалом. Я хочу вам, дорогі виноградівці, побажати щастя, успіхів. Я хочу вам щиро подякувати як представник штабу, по виборчого штабу Віктора Андрійовича Ющенка за те, що ви нам від щирого серця допомагали, за те, що ви е, могли виконувати ті завдання, які, ну, накреслювались перед нами, перед нашим штабом.
Шановні виноградівці, дозвольте звернутися до вас, сказати вам пару теплих слів. Вітаю вас з перемогою, тому що це перемога кожного з вас. Кожний вніс свою лепту. Нарешті настав той день, коли ми дістали таку людину і такий ідеал, який, надіємося, стане ідеалом для кожного з того молодого покоління, для кожного учня, який тепер підростає в школах і який пізніше кожний із них очолить державу на якихось певних рівнях, від вищого і аж до нижчого. Будемо надіятися, що нарешті ми зможемо кожний із нас побудувати і вкласти свою частку у розбудову тої держави і такої України, якою ми будемо і тепер гордимося, і будемо гордитися ще більше. Дякую.
Шановні виноградівці, наш український народ мав багато мудрих мужів, починаючи від Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, Михайла Грушевського. І будемо надіятися, що вчора інаугурований президент Віктор Ющенко стане в ряд із цими великими мудрими мужами. І мені дуже приємно, що мої односельчани, мої виноградівці, значить, віддали переважно свої голоси за нашого народного президента.